Привітик. В мене був досвід вчора першого водіння, але це так предісторія. Хочу розказати вам про висновки. Виходжу я з першого водіння, і в мене такі змішані почуття. Дорослій людині важко, коли їй роблять різні, скажімо так, поправки. А тут ще ти розумієш, що дійсно тобі це треба, і ти це не можеш. Це підгризає. І при цьому всьому я дзвоню одній людині, розказую не той результат, другій людині. Я навіть сама не знала, як мені треба, яку мені треба підтримку. Як щось відбулося нове в вашому житті, краще подумати, яку б, наприклад, я підтримку хотіла, у вигляді чого. От я піду в то місце чи в то місце, в кав'ярню або в ресторан. Якщо я хочу обнімашок, то я йду до цієї людини. Якщо я хочу, наприклад, поради, тому що це зовсім різний функціонал.